Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні той самий довгоочікуваний відос, в якому ми будемо мапати дев'яносто ка. До цієї цілі нам ще залишається один кубок, але перед тим, як ми це будемо робити, ще відкриємось деякі речі з пропасу. Тут кристали і деякі стардропи, мабуть, теж будемо відкривати. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. І ще в Телеграмі ще діє конкурс, результати вже будуть сьогодні ввечері, ще є час встигнути взяти участь, тому переходьте. Що ж, ідемо відкривати стардропи. Ми, звичайно, не всі їх будемо відкривати, щось будемо залишати на дуже велике відкриття. Ось вам сто флінгів. О, двісті п'ятдесят досвіду на пропас. Непогано. Так, і щ-, і щ-, і що в нас тут ще остається? Легендарний є, ще один легендарний. Давайте ще оцей відкриємо, звичайний. Ще один ранговий. Скіни не випадають. Що ж, е, давайте ще кристали оці всі. О, іконка. Іконка легендарна. Це Кіт одинадцять нуль, Джуан Карлос. Це, <laughs> це все ми пам'ятаємо. <laughs> Давайте ще ці кристали заберемо. Ще п'ять. І фінчик. Так, є. Таке діло є. Ну і ще ось цей один стардроп відкриємо. Міфічний. Непогано. Давайте глянемо. Тисяча. Прикол в тому, що із міфічного нам може випасти тисяча кредитів, із легендарного. Як так? Так, тут у нас ніч-, нічого немає. Так, ідемо ми в соло ШД за Деріла. Карта тут ось така. Я думаю, все має вийти. Такс. <clears throat> Ну що ж, поїхали. Анджело тут тільки один.
Так. Е, тут же ж якраз дуже багато води. І Анджело і Єва тут непогано граються. Так, тут, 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 тут щось хтось є. Шеллі. О, нас окружають. Нас окружають. Шеллі. <laughs> Скільки Шеллі, та ну. Так, там є Анджело. І я би затімився з цим Анджело. І ще там Чуджу є, але вона з нами не тімиться. Гаразд. Хто там ще є? Ой-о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 й. Отіс, це серйозно. А тут хтось є? Нікого. Так. Чекаємо. <laughs> Поки що. Чекаємо. Хоча, хоча, там, там взагалі-то є Корделіус і Шеллі. <laughs> Тому потрібно бути дуже обе... Як, як мене бісить ульта Чуджу. Це жах. Так. Там Шель, ну ми з нею тімимося, а тут хтось є, а тут хтось є. Ну, Шелі, Шелі. <laughs> Ну, а як ще? У нас тут Отіс, а там Шелі. Ну, якби, да, все, ми апнули четверте місце. <laughs> дев'яносто ка. Все. <laughs> Прикольно. Там ще була історія. Е, у, у мене взагалі-то було вісімдесят дев'ять дев'ятсот вісімдесят сім чи вісім. І я випадково пішов в соло ШД, там за Шелі чи за кого. От. І апнув рівно дев'яносто дев'ять. От. Це було абсолютно випадково.
Що ж, ось такий вийшов відос. Давайте, мабуть, ще одну. Ще одну каточку за Анджело. Чи ні? <laughs> Я не знаю просто. Ну, давайте ще одну катку за Деріла, щоб це відео розтягнути. Хоча б на хвилин десять. От. Погнали. Так, тут ще один Деріл. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, там у нас цей. Як там його? Як там його? Я не пам'ятаю. Шейд. І його звати Шейд. <laughs> Не... Так, там Пайпер. Ну, може її вбити. Добрий вечір. Ну, Пайпер шкода. Пайпер, звичайно, шкода. Мінус Шейд. Ну ладно. Ну ладно, ну ладно. Так. Якщо чесно, я йому не довіряю. Ні, ні. <laughs> Ні. Крис ми наказуємо. Так, четверте місце є, ну і хорошо. <laughs> Деріл. Так, там Шеллі Мортіс. Я би. <laughs> Хорош. Ерон Дон Дон. Так, Шеллі ми не пускаємо. Угу. Живи. Так. Нормалди.
Такс. Ну і все. От, якби і все. О, і ще ось я зміг апнути легендарну лігу. Не скажу, що це важко було, но і не легко. <laughs> От, я думаю, що я спробую за цей сезон апнути майстра. І це буде, скоріш за все, в соло. Тому що з командою, як виявляється, складніше. От. І ще, і ще по кубкам. Е, я е, в цьому сезоні е, сто тисяч апати не буду. Це вже буде, скоріш за все, в наступному. А в цьому я просто спробую дійти до ось цього ультра ящика. І якби все. Ем, по планах все. І в цілому можна закінчувати. Можна закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і там на все. Підписуйтесь теж обов'язково. І до наступного відео.